Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Сьогодні в мене таке буде вже, напевно, в моєму стилі вечірнє, відпочинкове, релаксаційне відео, де я буду вам показувати ті парфуми, яких я буду нарешті позбуватися своєї колекції, декого з них я вже декілька разів відкладала, думала, ой, треба, напевно, його таки позбутися, бо не ношу. Потім вертала, бо в мене завжди оця моя жаба внутрішня квакає і каже, ти коли ще захочеш понюхати цей аромат, але в тебе його більше не буде. От, але я вирішила, що треба таки зробити якусь таку мінімальну руханку, бо хочу додати до своєї колекції ще декілька The Library of Fragrances, вони ж Demeter, це одні з моїх улюблених таких хімозін американського виробництва. Дуже сильно хочу спробувати їхній томатний лист, так само хочу спробувати їхні аромати, які мають якісь такі зимові більше асоціації, бо у нас попереду зима, зимові свята. І я собі подумала, що було б непогано про такий тематичний якийсь аромат, або крісмасівський, або ялинковий вам розповісти. От, в мене є їхній такий цілком святковий аромат імбирного пряника, в мене є їхній святковий аромат меду. І загалом мені дуже подобається сама концепція таких моноароматів, які випускає Demeter. Мені здається, що ця концепція, власне, яку взяли собі Maison Margiela, коли вони передають якісь певні події, навіть певні дати і атмосфери в своїх ароматах, то Demeter, власне, напевно, були першопрохідцями в цьому плані, тому що вони назвали свій аромат «Похоронний дім» і присвятили його похоронному дому. Там, чи, наприклад, вони назвали свій аромат «Зомбі», і він пахне такою от вологою землицею. До речі, «Зомбі» я, напевно, собі таки в колекцію візьму, бо я знаю загалом цю синтетичну таку молекулу, яку використовують Demeter для того, щоб створювати аромат мокрої землі, тому що вона зустрічається в двох моїх улюблених їхніх ароматах. Це Firefly і Thunderstorm. І я підозрюю, що, напевно, та сама Perfect English, що саме та молекула, напевно, буде і в зомбі. Але це якийсь дуже дивний вступ, який взагалі не стосується сьогоднішньої теми відео. Сьогодні ми будемо говорити про ті аромати, яких я буду позбуватися. Я собі припасла свої чорні блотери, нарізані з такого трошки грубішого картону, і щось буду пшикати, щось не буду пшикати. Коротше, давайте будемо брати таку рандомно, у мене вони на підлозі стоять під ногами. Я вже показувала вам цей аромат в своїй підбірці всяких таких дешевих, непоганих бризкалок від польських виробників. І цей аромат BS Denim. Він пахне цитрусами такими от звичайними, ну, я би сказала, навіть такими цитрусами з освіжувача до там, миття підлоги чи до туалету.
Нічого гарного, приємного в ньому немає. Лимончики такі кисленькі, такі собі супер звичайні. Я, напевно, його поставлю за якоюсь там ціною 1-2 долари. Просто хай собі людина якась візьме та й поливається з задоволенням. Бо він, в принципі, непоганий, але я не сильна фанатка колоний і такого стилю ароматів. Так, наступний аромат, теж його показувала в своїй підбірці дешевих ароматів, і це є аналог від польського виробника Чатлєр на слоника від Kenzo. До речі, доволі непогана копія, насправді. От я нещодавно знову була тестила аромат дуже схожий на слоника до Kenzo. Це мені попався був, от я тут його вліплю назву, бо я вже забула, такий в чорному флаконі. І його на фрагрантиці всі порівнюють зі слоном від Kenzo. І ну, дійсно, Чатлєрам вдалася доволі непогана копія. Зараз я і спеції чую, і такі вони доволі ці спеції інтенсивні. Ну, така дійсно композиція стибрана, на мою думку, так от відсотків на 85 до 90. Так що, якщо хтось любить <laughs> слона від Kenzo і хочете собі якусь таку в такому стилі поливашку, то до тих чатлєрів можна придивитися. Правда, не знаю, як там виглядає доставка чатлєр в Україну, тому що я бачила, що щось возять, щось не возять. Там ще Фензі, здається, з'явилася якась теж нова польська контора розливашка. Одним словом, тема парфумів настільки популярна, що зараз їх наплодилося, цих виробників дуже багато. І, до речі, про польських виробників ще один аромат, який я швидше за все віддам своєму татові. Я собі думаю, що, напевно, йому на зиму він зайде, а в мене він просто дарма буде стояти така величезна бадья, і я з неї, можливо, за зиму зроблю якихось там пшики два, але швидше за все, що, <laughs> можливо, і один. Це є Alvernum Tobacco and Amber і доволі непогана копія на Тому Фордівську Tobacco Vanille. Звичайно ж, вона не настільки насичена, тут така більше якась така сама звичайна дешманська тонка, яку можна зустріти в більшості бюджетних ароматів, таких от солодких. Але пахне, ну, реально доволі так миленько, тому що крім тонки, то ще відчуваються якісь і перчики, і така якась певна табачність. Тобто теж на відсотків 85 доволі непогано стибраний аромат. І я оцей Alvernum Tobacco and Amber татові передам, якраз планую робити передачу до України. Буду позбуватися я не тільки дешевинок, а ще й таких трошечки дорожинок, тому що довго думала, треба мені оця Si від Armani класична на поличці чи ні. Я була свого часу цей залишок вполювала на барахолці за якоюсь дуже класною ціною, щось там близько 10 доларів. І це прям удача для парфуму такого, власне, об'єму. І загалом Armani не належить до такого трошечки дорожчого люксу, особливо чомусь Sì, я не знаю, доволі, як на мене, дорого. От, і чому я буду позбуватися? Я не так часто відчуваю себе такою жінкою, яка хоче пахнути цими смородиновими листами, таким густим тягучим варенням з троянди і пачуль.
Трошки не моя тематика. Я його люблю, він приємний, огортаючий. Armani, до речі, не вийшли з ринку Росії, тому що вони належать до концерну L'Oreal, тому вони фактично і не вийдуть, бо концерн L'Oreal сказав: ми собі заробляємо гроші, а ви собі своєю війною давайте раду самі. От, тому всіляко заохочую, власне, аромати від Armani купувати з рук. От, але мені здається, що тиснути на якісь великі корпорації своїм гаманцем, ну, українцям доволі важко, тому що нас, в принципі, от, нас просто є доволі мало, якщо брати по розмірах і співставляти там ринки Америки, ринок навіть Азії, ринок Росії і ринок України, то це просто неспіврозмірні величини. Але вертаємося назад до більш таких прозаїчних і банальних речей, поговоримо далі про аромати. Одним словом, я собі взяла копію від Le Rêve In Woman, і це не можна назвати теж такою 100% копією, тому що ці аромати все ж відрізняються. In Woman більш солодка, тут менше відчувається цієї такої гостринки, такої певної терпкості, тягучості, якоїсь навіть певної алкогольності, яка присутня в Armani Si. Але, повторюся, я не настільки часто ношу, і мені, в принципі, замінника для того, щоб перекрити потреби раз на рік, попахнути якоюсь такою трояндовою жінкою, абсолютно достатньо, тому свою Armani Si виставлю на якусь польську барахолку. Буду мати собі грошики на Деметри. Так, давайте поп'ємо трошки водички, бо щось мені вже тяжко зробилося. Наступний аромат теж буде з такої категорії гіпержіночності. Я намагалася з ним подружитися, чисто тому, що це улюблений аромат моєї коліжанки, і мені здавалося, що він мені от має подобатися на мені так само, як мені подобається на їй. На ній він звучить, ну, так я б сказала, от доречно, він їй пасує. На собі мені доволі тяжко перебувати в цих мигдалях, змішаних з білими квітами і з такою доволі відчутною солоністю. Це є аромат Wanderlust від Michael Korsa. Він хороший, класичний, жіночний, от все вище перелічене. Плюс до того всього косметичний мигдаль. Він доволі гучний за рахунок білих квітів, але, ну, от, якось не моє. Я не відчуваю себе в ньому комфортно, він мене в приміщенні душить, я нікуди не виходжу так, щоб носити його в люди. І загалом в мене немає таких умов, куди б я могла його виносити, тому що він на день якось мені занадто сильно too much, а ввечері я взагалі нікуди не ходжу. Коротше, трошки якось от ми з ним, з тим Майклом Корсом, характерами не зійшлися, тому теж він попрямує на польську барахолку.
Ще один аромат, який я не впевнена, що мені слід його віддавати своєму татові, але я дійсно не зношую всі свої уди, я їх набарахлила дуже багато. І хоча оцей уд від Avon, який називається Absolute by Elite Gentleman, є доволі непоганий. Тут присутня така навіть певна якась медична нота. Він такий гостренький. Я коли мала його на сліпих затестах, я навіть сказала, що це аромат точно люксовий, а можливо навіть якась така не дуже хитра ніша, тому що він мені дійсно запах непогано, він не разить якимись такими наглими спиртяками. Правда, наскільки я знаю, мій тато не дуже сильно кохається в таких от деревних, якихось удових ароматах. Тому, швидше за все, напевно, Avon помандрує на ту ж таки польську барахолку. Давайте не будемо далеко відходити від Avonів. І ще один аромат від Avon, який попензлює з моєї колекції, це Avon Faraway Royal. Тут неприємна для мене, типова для усіх Faraway, така солодка ванільна база, така ванільно-деревна. Не дуже вона мені подобається. І крім того, тут в старті тут заявлена міра, але міра тут таке враження, наче вона якась вершкова. От залита вона такими конденсованими, концентрованими вершками. Дуже таке є в мене відчуття якоїсь молочності від цього аромату. Дуже часто таке відчуття молочності дає сандал, можливо, це він там і є, без поняття. Одним словом, як на мене, цей аромат непоганий, але от він якось не для мене. Він має в собі оцю таку саму бісячку, яку на Мініс має репліка Autumn Vibes. І він має для мене ту саму бісячку, яку має Адам Левін, оцей в мікрофоні. От такий він мені, напевно, це все ж таки сандал так віддає. Не полюбилася ми з цим Faraway. Будемо ми з ним прощатися, але не прямо відразу, тому що в мене ще буде окреме відео про Avon. Я там ще раз вам цією банкою потицькаю, ще раз про нього розповім і після того відправлю його на ту ж таки польську барахолку. Ще один аромат, з яким я буду прощатися, це аромат від бренду KFC, і називається він Sword Dancer. І в мене тут назва вже майже зішкрябалася, що говорить про високу якість даного флакону. Я його практично не носила, він просто собі стояв на поличці, і отак от з нього ті букви почали пливти. Якщо ви не знаєте, то бренд KFC, як гласить легенда, тому що достеменно ми не знаємо, бо всю інформацію в інтернеті дуже гарнесенько зараз поприховували з початком повномасштабного вторгнення. Так от, бренд KFC створений і належить росіянам, тому ми його в Україні активно бойкотуємо. Як до мене потрапив цей Sword Dancer? Я помінялася була цією парфуметкою на Тома Форда. У мене була Коста Азура, вона була мені якась така не туди, не сюди.
І написав мені, я виставила на продаж на OLX, написав мені якийсь чувак російськомовний, чи не хочу я помінятися на парфуметку HFC. Я без поняття була взагалі, що це за бренд, зайшла на фрагрантику, побачила удики, ой, думаю, ну окей, Коста Азура мені така якась нецікава водичка, тому я поміняюся з задоволенням на цей удик. Мушу сказати, що удик тут дійсно непоганий, він дійсно гарно, нішево звучить і чимось мені нагадує з тих ароматів, що в мене є в колекції, це Enigma Onirico, тобто пахне якоюсь такою трохи хвоєю, трохи удом, але загалом набагато тепліший аромат, дійсно такий от, ну, непоганий, не буду казати, що прямо він якась така смердячка і фу-фу-фу. От, але так як це є бренд HFC, мені його якось ні носити, а носити просто так не хочеться. Хочеться поносити і про нього розповісти там чи показати в інстаграмі. Розповісти чи показати в інстаграмі я не можу, тому що це російський бренд, відповідно, я його не ношу, він в мене просто так от собі стоїть. Тому ця невеличка парфуметка теж попензлює на барахолку. Тут в мене є один аромат, який я вже два рази відставляла для того, щоб його позбутися своєї колекції, а потім все одно він вертався назад на поличку, і я до цього часу не знаю, чи хочу я його продавати, тому що загалом аромат доволі цікавий. Мало хто з блогерів говорив вам про Sergio Tacchini Splendida. Я була показувала цей аромат, коли він до мене тільки приїхав, це була розпаковка. І мушу сказати, що аромат доволі непоганий. Це такий парфум в стилі туфельки, напевно, від Кароліни Еррери. От якось так він мені перекликається. Правда, тут я не можу сказати, що тут прямо відчутна кава, але є якась така певна кавова солодинка, яку можна зустріти в якомусь там, напевно, більш солодкому фруктовому фланкері безкінечних оцих блек опіумів. В Сплендіді є солонуватість, але дуже яскравий такий ягідно-квітковий старт. От загалом повністю по цьому аромату чути, що він недорогий, він звучить от на всі свої гроші. Але разом з тим він якийсь такий от жіночний і доволі приємний. І кожного разу, коли я його на себе наношу, я така, ну ніби і приємно мені в ньому, але не зовсім мій напрямок, я його не так і часто ношу, я його тако собі виставляю для того, щоб позбутися. Думаю, ну поношу ще собі, прийму рішення, треба воно мені чи не треба. Потім я його знову, після того, як поносила, вертаю на поличку, і так він в мене собі бембається. Але якщо вам подобаються такі жіночні аромати, де доволі відчутні фрукти, де є така помітна певна солоність. І, до речі, він до бази практично ніяк не міняється, тобто там нічого за ним не приховано, він постійно так от монотонно, доволі лінійно звучить, але з таким відчутним солоним акцентом. То до Sergio Tacchini Splendida можете приглянутися, бо я бачила його на Notino, там взагалі за якісь дикі копійки продають. Він, як мінімум, вартує того, щоб з ним познайомитися. Цікавий. Я ще хочу цього Sergio Tacchini собі роздобути, в нього такий червоний є аромат, і всі дуже сильно його хвалять, і багато разів мені рекомендували, але якось в мене руки до нього ще не дійшли.
Так, три дрібноти, що в мене залишилися, я буду позбуватися Chopard Oud Malaki. Все ж ми з тим Удом Малакі якось ніяк не зійшлися характерами. Він непоганий, він приємний, він гарно зроблений, але я не люблю на себе виливати аромати, а з ним якось мені завжди бракує і гучності, і стійкості. І я помічала за собою, що я його там на себе нанесла, потім за півгодини я ще донанесла, потім за півгодини я ще донанесла, і фактично я так за один вечір, він був у мене повний, я за один вечір так от його зносила, але постійно його на собі переставала відчувати. І, до речі, з ватного диска він теж доволі швидко злітав. Не знаю, чи це проблема тільки, власне, моєї парфуметки, там мого батчу, грубо кажучи, чи це загалом цей Уд Малакі зроблений такий не дуже сильно концентрований, але сам по собі аромат дуже приємний. Це все те, що я люблю, і, напевно, з того всього, що стоїть в мене на поличці, мені цей аромат найбільше нагадує аромат Splash від Сари Джесіки Паркер. Бачила, що його, власне, на фрагрантиці з ним і порівнюють, а ще його на фрагрантиці порівнюють з тим ароматом, з яким я ще не знайома досі, але це просто легенда, тому що це Le Labo Santal 33. От, тобто він такий відверто санталовий, з удовими нотками, приємний такий європейський аромат, а-ля східний. Єдине, що дійсно він мені якийсь, здавалося б, в принципі, з такими компонентами мав би бути гучний і стійкий, а ні, так що Chopard буду позбуватися, бо, як я вже казала, хочу Деметри. Так, в мене тут є малесенька така піпулечка, і це є Prada Candy, вона мені трапилася на сліпих затестах, я її докину до якогось замовлення, от, до тих попередніх ароматів, хай собі хтось ще спробує цю Prada Candy, якщо не пробував. Ну, нічого в ній такого, на свій час вона була нормальним ароматом. Ну, зараз такого вже накліпали настільки багато, і навіть серед супердешевого сегменту, що я не бачу, крім як за красиву пляшечку, бо мені дуже подобається упаковка від Prada Candy, вона така якась футуристично інтересна. Не бачу я змісту Prada Candy собі ставити на поличку, так що буду з цією парфуметочкою теж прощатися. Що, до речі, у мене доволі рідко буває. Я переважно такі от дрібноти, всякі там по типу відливантів зі сліпих затестів або пробники, я їх зношую, і нема в мене такого, що я їх геть позбулася. От, і як на кінець, на такий бонусний аромат, хочу розповісти вам про той аромат, в якому я ходила останні 2 дні, і я зрозуміла, що мені флакон на поличці не потрібен. Цей аромат Альдо, Різдво на балконі, Noël au Balcon. І в цьому ароматі мені не докрутили, мені бракує. Можливо, якби я була якоюсь там французькою, чи європейською, чи американською тусовщицею, і я би ходила по таких типових вечірках для цього регіону різдвяних, то, напевно, я би хотіла собі цей аромат поставити на поличку. Мені для мого Різдва, для мого бачення Різдва тут прописані в піраміді мандарини, але мені їх мало. Мені хочеться тих мандаринів набагато більше, і в мене, на жаль, немає жодного мономандаринового аромату, щоб трошки мандарин додати. А якщо так поговорити загалом, чим пахне оце Різдво на балконі, кімната в квартирі, де відбувається різдвяна вечірка, і всі випили по першому келиху, і в повітрі стоїть такий легкий душок, чуть-чуть жіночих парфумів, чуть-чуть чоловічих парфумів, чуть-чуть якоїсь такої алкогольності і трішечки цитрусовості такої і мандаринів. І що дуже прикольно в цьому ароматі, що він дійсно грає. Я, напевно, собі повторю ще раз від Levant, але флакон або мініатюрку, наприклад, я б не відмовилася, в Ельдо є дуже симпатичні мініатюрки на 7,5 мл. От, але флакона Різдва на балконі, напевно, що мені не треба. І трохи він має здатність, цей аромат, особливо коли я в не дуже хорошому настрої, він має здатність мене придушувати, піддушувати. Він якийсь такий трошечки, через те, що він складений з таких доволі контроверсійних нот, він такий, от, наче як деколи важкий буває, і починає муляти. Але загалом доволі цікавий, тому з Різдвом на балконі від Ельдо, перед Різдвом, власне, дуже закликаю всіх з таким собі відливантиком якимось познайомитися, бо дійсно аромат доволі цікавський. І хто має вдома мандарини і пробував оце Різдво, і якщо ви їх зміксували разом з мандаринами, поділіться, будь ласка, враженнями, чи це вийшло файно, чи не дуже, чи то я собі придумала, що там насправді мандаринів бракує. Все, ми розгребли всі аромати, про які я хотіла вам сьогодні розказати. З чистою душею тепер їх буду фотографувати і виставляти на всякі OLX. Дуже дякую всім за увагу, хто тут був зі мною присутній. Підписуйтеся, будь ласка, на мій інстаграм. Про це, напевно, треба було сказати на початку відео, але я думаю, що в кінці теж непогано. Підписуйтеся на мій інстаграм, я там хочу назбирати хоча б 1000 підписників, бо мене просто серце крається, коли я дивлюся на ці 745. От. Я там кожен день в сторіс показую своє життя, показую парфуми, якими я користуюся, ділюся своїми враженнями загалом про життя і про події. Тримайтеся всі купоньки. Дуже сильно всіх цілую і обнімаю. Буду дуже вдячна всім за коментарі і за лайки. Всім па-па! Ще один аромат, з яким я буду... Стерпло жінці. Воно мені дійсно пахне таким от вечіркою, кімната